Різні речі, коробочка вагою вісімнадцять чотириста, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Так, нам тут попадається ось така крутезна копілочка. Ну, копілочка дійсно крутезна, <laughs> подивіться, як вона виглядає. Йдемо далі. Далі у нас є ось такий стакан. І це, мабуть, або соусничка, або для тих бровистів, щоб розмішувати фарбу. Наступне. Ще одна ось така штучка, це може бути навіть і підсвічник. І ось такий красивий бокальчик. Ще один такий. І один ось такий. Ось так вони виглядають. Так, є ще ось такий. Я так розумію, це був колись такий набір з різних таких форм. Далі є дитин... е, бутилочка для діток. Так, це, мені здається, буде для ватних дисків. Ось так воно виглядає з таким вирізом. Так, наступне. Тут є у нас кабельочок. Мені здається, можливо, до якогось телебачення кабельного. Так, тут у нас ром-спрей. Спрей для кімнати. Так, наступний є кремчик Body Shop. Пробую відкрити. Ось такий. Бачите, стільки його там покажу вам. Ось. Так, наступне є підсвічник. Це, я так розумію, цілий такий набірчик. Ось такий підсвічник і ось така осіння коробочка для чогось. Далі цілесенька кружечка запакована. Далі у нас є ось така кружечка ем енд ем's і степлер. Далі, ем, така, знаєте, це на ручку Гаррі Поттер. Дерев'яна, до речі. А, ні, не дерев'яна. Далі ось така пластикова штука. Такий полік в машину. Далі альбом. Ось так виглядає. До речі, можна підписати щось. Далі термос металевий. Так, заварник для чаю, але немає самої цієї штучки. Далі бібі-кремчик, пластикова штучка, ще якийсь один кремчик. Є коробочка. В коробочці у нас дуже багато карточок і це стругалка. І ще якісь такі штучки на магнітику, з яких можна, мабуть, буде щось збирати. Далі. Не знаю, що це. Можливо, якийсь масажер. Ось так має бути. Я бачу, що є кнопочка вмикання. Можливо, світиться, я не знаю. Ось такий карімат. Наступне моніторчик. Моніторчик від Philips. Ось так виглядає.
Далі ось така дуже красива віяло. Наступне у нас тут є якісь карточки, напевно. Йдемо далі. Знову кабельочки для телевізора. Так, ось така красива дуже ємність. Сюди можна поставити кісточки, можна поставити щось у ванну. Далі для перчику. Там він навіть всередині є. Далі ось ці льодоходи, щоб ходити і не падати. Наступне у нас є ось такі, я так розумію, треба проселяти, розмалювати, і це буде як новорічний декор. Наступне ось таке, теж, мабуть, потрібно збирати. Ідемо далі. Далі у нас є ось така паличка. Я так розумію, це все потрібно ліпити на цю, на цю паличку, і вийде в нас ось такий ангелик. Ще один новорічний декор. Бачите, тут є циферки, і їх потрібно сюди вішати. Так, це штука від сушки. Так, тут у нас є якась... Е, дивіться, я так розумію, що це чехольчик, який вішається на цю штучку в машині. Ось так вам показую. Бачите? Туди можна окуляри, можна документи, можна ручку, що ваша душа забажає. Далі ось така штука від Гаррі Поттера. Далі у нас є ось таке, ось така квіточка. Не знаю, як вона має бути. Далі це для котика собачки. Така мисочка пластикова. Далі є декоративна ось така дощечка. Так, це, мабуть, у нас колготки. Далі є у нас дуже багато пластикових контейнерів. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пластикових контейнерів. Далі папочка. Ось така. Так, є ще ось така. Тут у нас шнурівки кольорові. Так, антистрес, щоб розмальовувати. Одну вже хтось розмалював. Всі інші чисті. Наступний костюм жінки-кішки. Клас. Подивіться, який повністю новесенький. Дуже класний, реально. Можливо, або супер, ну, ось ця жінка-кішка, або Бетмен. Я не знаю, одне із двох. Наступна ось така відкритка. Далі ось такий новорічний е, окуляри. Далі у нас є ось така ігра. Я так розумію, тут воно все гарно в пильничку запаковане. Я думаю, що цілесеньке. Далі у нас є ось така ігра.
Так, є коробочка, в коробочці всередині мило оливкове. Запаковую. Так, наступне. Тут теж щось у нас є. Не знаю, правда, що це. Так. О, яка крутезна сумка. I love you, London. Добренько, знімаю і ставлю вам назад. Наступне це у нас іде якісь тут карточки. До речі, ці карточки запаковані так само. Так, наступне. Вау. Ось така статуеточка. Два пінгвінчика і дитина. Далі обруч. Так, ось така підставка. І йдемо далі. Далі у нас штука для яєчок. Холодильник. Рамка. Ось так вона виглядає. Мабуть, треба буде відкрити її і порозставляти їх по місцях. Ці квіточки. Коробочка вагою вісімнадцять чотириста. Речей тут мільйон просто. Ще одна бутилочка дитяча. Так, є якийсь чехольчик. Не знаю, на що він. Ось. Можна, можливо, на рюкзак надівати зверху, тоді, коли паде дощ. Так, підсвічник. Є ще один підсвічник. Так, баночка металева. Так, є сама свічка, колготки і дуже багато тут відкриточок новорічних. Ще відкриточки. Далі у нас тут ідуть ось такі циферки. Так, навушники від Sony з звичайним входом. Ось. Далі така на присосі, до речі, це є ведмедик. Так, тут у нас ось така є. Є дезодорант, є ось така ємність. Так, дуже багато. Це у нас гудзики. Не фокусує, фокусує мене, покажу вам ось так. Наступне якийсь консилер або якась штука. Далі і магнітики. Ага, це один. Подивіться, яка красота. Ось так відкрили. Ось такий магнітик. З днем народження. Ну і ось, ось такий магнітик. Так, є ще ось такі навушники. Так, і що у нас тут ще попадається? Ось такої форми якась штука. Все, в принципі, я вам показала цілу коробочку вагою вісімнадцять чотириста. Якщо сподобалося, звертайтесь.